Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю новинки прикрас з натуральними самоцвітами. І розпочати я хочу з ларімарів. Декілька місяців тому я розповідала в окремому відео саме про цей чудовий дивовижний камінь, який мені особисто дуже подобається, нагадує море, літо. Він дуже, знаєте, такий ніжний, приємний, абсолютно м'який камінь. І, до речі, дуже рідкий. Домініканська республіка, як ми пам'ятаємо, єдине родовище. Отже, ларімари. Перший комплектик у формі краплі. Каблучка в розмірі вісімнадцять. Вага каблучки чотири і дев'ять грами. Камінчики шістнадцять на дванадцять міліметрів. Сережечки, англійський замочок. Камінчики всі відкриті. Вага сережок сім і один грами. Всі вироби представлено в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Це комплект з найбільшими ларімарчиками. Вартість комплекту дві тисячі п'ятсот гривень. Рідкісний і дуже цікавий. Наступний комплект. Всього маю чотири комплекти. Наступний комплект овальної форми. Також каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки три і один грами. Камінчики дванадцять на десять міліметрів. Сережечки. Всі модельки на англійському замочці і камінчики відкриті. Вага сережок чотири і дев'ять грами. Вартість такого комплекту дві тисячі сто гривень. Наступний комплект. Тут камінчики більш яскраві. Також дуже цікавий. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки три і один грами. Камінчики одинадцять на дев'ять міліметрів. Вага сережок чотири грами. Вартість такого комплекту тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Скрізь англійський замочок, камінчики відкриті. Все срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. І останній комплект. Каблучка в розмірі вісімнадцять.
Вага каблучки два і сім грами. Розмір камінчиків десять на вісім міліметрів. Вага сережок чотири і два грами. Вартість комплекту тисяча дев'ятсот гривень. До а, комплектів маю ще декілька браслетів. Зараз покажу їх вам. Це взагалі а, рідкість, щоб були саме браслети з ларімарами, тому що а, ну, і камінь рідкісний, і взагалі бувають дуже рідко. Такі чудові браслети. Діаметр намистин вісім міліметрів, вага сімнадцять грамів. Таких браслетиків маю два. На об'єм зап'ястя сімнадцять сімнадцять з половиною. Вартість браслету тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Хочеться на море. Ви знаєте, дивлюсь на ларімари і, ну, пряма просто асоціація з морем. Воно мені аж, аж пахне. <laughs> Дійсно, дуже-дуже схоже. І ще є два браслетики трошки іншої форми. Ці браслети вже йдуть на більшу ручку, на об'єм зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Тут намистинки сім на чотири з половиною міліметри. Вага такого браслетику шістнадцять і три грами. Вартість також тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Так, якщо вже зачепила морську тематику, хочу ще показати, ну, дуже класні аквамаріни, аквамарінові браслети. Два, а, один більший і два трошки менших маю. Зараз розповім. Цей браслет, ну, чесно скажу вам, перший раз зустрічаю на великий реально об'єм зап'ястя. Цей браслет десь на двадцять один — двадцять два сантиметри. Дивіться, я покажу вам на руці, як він виглядає. Ну, у мене рука сімнадцять, але у мене ще тут чотири пальці влазить. Дуже великий.
Тут камінчики п'ятнадцять з половиною на дванадцять з половиною міліметрів. Так. Вага тридцять сім і чотири грами. Це один браслетик на великий об'єм зап'ястя. Вартість дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Дуже класні тут по якості камінчики, вони напівпрозорі, дивіться. Такий один маю браслетик і ще два трошки менших. Мені дуже-дуже подобається дійсно тут якість камінчиків самих. Ці два браслетики на зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Тут камінчики чотирнадцять на одинадцять міліметрів. Вага браслету двадцять вісім і сім грами. Вартість дві тисячі. Такі чудові аквамаріни. Далі дуже потягнуло на море і на літо. Хочеться вже літа. Комплектики з коралами. Тут, дивіться, прямо зрізана гілочка коралу. Вони такі, як а, бочечками, чи, чи як. Так. Маю таких два комплекти в двох розмірах каблучки. вісімнадцять і сім та сімнадцять і сім. Ось такий ще один комплектик. вісімнадцять і сім і сімнадцять і сім розміри каблучок. Вага каблучки два і сім грами. Корали вісім на п'ять міліметрів. Сережечки на англійському замочці. Корали відкриті. Вага сережок три і сім грами. Дуже такі, ну, дівочі, прямо такий дуже ніжний комплектик. Вартість комплекту тисяча чотириста гривень. Ось такий милий і приємний. Ще один а, також новий комплектик, я його, напевно, ще не показувала, з рожевим кварцем. Така моделька ще є за долярами і підвісні сережечки. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. Вага каблучки один і вісім грами. Камінчики одинадцять на дев'ять міліметрів. Вага сережок п'ять і один грам. Вартість такого комплекту тисяча вісімсот п'ятдесят гривень.
Наступне дуже класні камні, мої а, також одні з найулюбленіших, це зірчастий рубін. Також такі маленькі камінчики. Тут, дивіться, при такому, при такій підсвітці їх погано видно. При денному освітленні зірочку видно більш чітко. Я, напевно, окремо ще сфотографую Viber-спільноту під іншим освітленням, де буде добре видно зірку. Отже, каблучка в розмірі вісімнадцять і два. Вага каблучки два і шість грами. Камінчики вісім на шість міліметрів. Вага сережок три і дев'ять грами. Англійський замочок в сережечках. Вартість комплекту дві тисячі двісті гривень. Рубін з ефектом астеризму. Ця зірочка – це ефект астеризму називається. Дуже приємний. Маю ще а, з новинок окрему каблучку з рубіном. Дивіться, дуже класний напівпрозорий рубін. Розмір дев'ятнадцятий, вага каблучки п'ять і вісім грами. Розмір камінчика чотирнадцять на дванадцять міліметрів. Вартість каблучки дві тисячі п'ятсот гривень. Це одна єдина в наявності каблучка з великим рубіном. І ще дуже цікавий камінчик. Сірий зірчастий сапфір. Знову ж таки, спробую, ну я більше зірку, можливо, так. Так краще саму зірочку буде видно. І, до речі, де мої рубінчики? Тут також зірку краще видно, коли а, вимкнена лампа. Отже, кулон, камінчик тринадцять з половиною на дванадцять міліметрів, вага кулону чотири і три грами. Камінчик відкритий. Вушко п'ять на п'ять міліметрів. Вартість кулону тисяча двісті гривень.
І ще декілька новинок. Браслетики амазоніти. Один трошки менший і три більших. Амазоніти на зап'ястя сімнадцять з половиною вісімнадцять міліметрів. Ці три браслетики, вони трошки більші. Тут камінчики п'ятнадцять на одинадцять міліметрів, вага сорок грам. Вартість браслетів тисяча п'ятсот гривень. Ось такі. І один браслетик трохи менші намистинки. Також на зап'ястя сімнадцять з половиною вісімнадцять. Тут камінчики тринадцять і п'ять на дев'ятнадцять міліметрів. Вага такого браслету тридцять чотири і три грами. Вартість тисяча триста гривень. Амазоніти. І останнє на сьогодні, що хочу вам показати, браслет Цоїзіт. Трохи навіть рубін в цоїзіті, але більше саме чистий цоїзіт. На зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. Камінчики двадцять на чотирнадцять міліметрів. Досить таки важкий, сорок вісім з половиною грамів. Вартість такого браслету також один в наявності, вартість такого браслету тисяча двісті гривень. Ну а в мене на сьогодні все. Дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, де ви зможете переглянути прикраси в наявності та замовити обрані прикраси. Дякую за увагу, мирного неба і до зустрічі на каналі. На все добре!